І почалась ця історія із, на перший погляд, непримітного хлопака на ім'я Ден О'Беннон. Він виріс в американській глибинці та ще з дитинства цікавився літературою наукової фантастики та хорорів. Під час отримання освіти кіношника життєва дорога звела його із таким же молодим та енергійним Джоном Карпентером, у співпраці з яким вони випустили низькобюджетний фільмець «Темна зірка», де О'Беннон також виконав одну з головних ролей. Враховуючи комедійно-шлаковий напрям стрічки, в нього вже тоді виникла ідея переробити такий концепт у повноцінний horror із прибульцем, що виглядатиме натуралістично. В цей період він написав короткий сценарій, а точніше пролог історії, яку він назвав «Пам'ять». Вона охоплювала оповідання про екіпаж космічного корабля, що, прокинувшись зі стазису, виявили, що нічого не пам'ятають про своє життя до сну. І стає очевидним, що окрім екіпажу на кораблі з'явився ще один небажаний пасажир. Такий початок був заворожуючим, але там було всього 29 сторінок, і О'Беннон ще не мав уявлення, який вигляд мав би прибулець. В подальшому хлопак був задіяний як головний спеціаліст із візуальних ефектів під час розробки екранізації «Дюни», яку мав ставити Алехандро Ходоровський. Але коли такий масштабний проект раптово згорнули, О'Беннон опинився у тяжкому фінансовому становищі та, залишившись без дому, жив у вітальні свого друга та сценариста Рональда Шусета, який в той час займався розробкою екранізації «Згадати все». Зрозумівши, що адаптувати Філіпа Діка було на той час надто хардкорно, хлопаки вирішили розвивати концепт пам'яті. Для розуміння загальної картини також варто згадати, що в О'Беннона була чітко виражена інсектофобія. Він мало не панічно боявся комах, особливо тих, що відкладають яйця в інших носіїв, даючи своїм виплаткам розвиватись в чужих тілах. Для кращого розуміння ідея грудолома повністю належить йому. Наче комаха-паразит, що покидає тіло носія, йому вдало прийшла в голову думка, що буде епічно, якщо потвора вилізе прямо з людського грудака. О'Беннон навіть самостійно розробив комахоподібний дизайн прибульця, і хоча зараз ми розуміємо, що ця ідея точно не вистрілила б, подальші події змінили напрямок створення кінохи. Ще працюючи у Франції над створенням «Дюни», над фільмом також працював набираючий популярність художник Ганс Рудольф Гігер. Малював дядько у створеному ним жанрі біомеханіки, творивши неймовірно стильні гротескні картини, в яких людська органіка поєднана з машинерією, що неминуче зачіпає теми еротики та смерті. Його візії працюють як метафори підсвідомого і страхів людської цивілізації. Саме це бачення й було вкладено в пізніше розроблений дизайн прибульця, який Гігер взяв із власної сюрреалістичної картини «Некроном 4».